Вдів шапку, бо холодно зараз, і вроді рухаюся, знаєте, і такий вітер, хмара, бачу, почала така йти, думаю, так, треба швидко все рухатися, швидко все робити, бо тому що зараз як почне дощ йти, то вже все, труба, знов нічого не встигну. То я взяв свою подружанцю і давай до роботи. То вже, як мінімум, таку, знаєте, основну грубу роботу на подвір'ї, то зробив, там ще лишилося кусочок перед садком, і можна вже помалу переходити на садок. А, дивіться. Бачите? Яка вже в мене красота. Тут, виходить, гортензії навіть не було видно, була рівно з кущами. А тепер зауважте, як гарно видно кругленький кущик піона. Правда? Одне, я раніше, знаєте, тако скосив і завжди лишав. Скосив і лишав. А тепер, думаю, зараз візьму свою тачку, купив нове колесо. Зараз треба поміняти колесо. А тут взагалі так майстерно мені вийшло прямо на покіс. Бачите? На покоси, на покоси. Все гарно покосив і тепер, думаю, візьму і цей. Візьму зграбаю і винесу, вон там, в мене є листя скидаю, там тепер компостну яму таку зробив. І нехай там перепріває. От, дивіться, як гарно, бачите, той кущик піона. Кругленький, кругленький. От такий став. Я собі подумав, покошу подвір'я, потім садок, поки те, поки се. А тепер думаю, ні. Я таки візьму, зроблю просто лад на подвір'ї. Першим ділом все перекошу. Потім оцю тюльпанову гірку переберу. Бачите, пообрізаю, теж повертав бур'ян, все пересапаю, виберу весь бур'ян. Тоді візьму он там все переберу. Внизу, отут з грубшого просто скосив, я потім візьму перекроплю. Наведу лад на подвір'ї, а тоді перейду в садок. Знаєте, бо, як то кажуть, і там робити, і там робити, і толку не буде ніде. Так, моя тачка стоїть. Бачите, на її яке колесо. І воно чисто вже. І воно, я не знаю. І воно, бачите, чисто спустило. Тому треба зараз мені бортірувати колесо. Тоді візьму граблі, цю траву всю згребу, щоб вона тут вже не валялася, по подвір'ї не перегнивала. Бо я коли приїжджаю на один день, то я не маю часу, знаєте, косити, громадити, виносити, це все. А так як в мене вже, як то кажуть, така система, що треба все зробити чітко, то я вирішив, перекошу, тепер зараз все переграбаю, вивезу. Так, знаєте, як то кажуть, на совість, на чисто. Щоб вже хватило хоч на трошки. На хоча б місяць часу, що буде спокій, що не буде знову ж таки проблеми з тим, що треба їхати знову косити і все далі прибирати.
От. Об'єми великі, подвір'я великі, роботи багато, тому так. Подивіться, яке буде класне в мене колесо. Це таке, що не треба його накачувати. Таке, я не знаю, з чого, з якого це матеріалу, але воно вже вічне, без скату і не треба з ним буде возитися. Так що тачка моя готова теж до роботи. Знаєте, мої хороші, <laughs> дурному женитися та й ніч коротка. Гребу руками траву, привіз з собою все, рукавиці, купу всього, розумієте? Поки не пожалився добре до кропиви, в хату не пішов, рукавиці не взяв. Вивіз одну тачку, це вже друга тачка. А так поки згріб з грубшого з гроба, зараз буду знову вивозити. І що ви думаєте, пішов по рукавиці в цю кухню, заходжу, я розпалив грубкою, а думав собі включу конвектор на вечір. Ну, типу, щоб тепло було спати. Я заходжу, а в кухні просто Ташкент. Ви розумієте, жара така страшна. Я відкрив вікно, бо навіть на вечір не буду запалювати газовий конвектор, не потрібно. Краще підкину ще два патичка, поки буду лягати спати. Супер, ви знаєте, люкс. Люкс. І еко, і тепло, і суперово. 5 хвилин перекурив, беру рукавиці і далі до роботи. Хочу, поки сьогодні не смеркнеться, поки є ще виднося, таки зробити лад на тому подвір'ї. Може не весь, але максимально що зможу. Так, ходжу як приблуда. Набрав інструментів, але ви знаєте, оцією дійсно добре гребти, коли якесь таке легеньке листя, а трава вона і волога важка не підходить. Але в мене тут є такий ще арсенал від мого діда. Інструменти такі, знаєте, як то кажуть, робочі, металеві, то з ними супер. То з ним... А, куди я несу, боже? То з ними супер. От на колесо, як бачите, все чудово. І собі помалу везу і вивожу на компостну яму. Ну, як то навіть не яма. Там я таке за коморою все листя скидаю, воно перегниває і тим самим ще додатково формую берег. Дивуюся, милуюся, чому моїй душі так весело. Я думав тако, зараз швидко, швидко, швидко стану. Все буду швидко робити. А думаю, куди мені гнати, куди мені спішити? Як то кажуть, я сьогодні на ночівлю, то в мене є багато-багато, то в мене є багато-багато часу. Куди спішити? Кролів нема, конів нема, причому нема ні в кого сусідів.
О, пішов димок з димоходу. Напевно, що перегоріли патики. Зараз йду візьму ще зо два, підкину, нехай нагрівається. Тоді на вечір ще два. І навіть не буду запалювати вночі. До ранку тако мені хватить з головою. Ну, це я так собі думаю. Змерзну, то хочу не хочу, змушу встати і ще підкинути пару штук. Боже, в селі така красота, ви знаєте, пташки співають, тишина, ні машин, ні людей. Взагалі, у нас і так до цього пару тих хат тут лишилося по одному старіку. Молоді взагалі, молоді на нашій вулиці тут практично нема. Там вверху трошки полишалося якоїсь молодіжі. Хоча їхав сюди, на нашу вулицю, то якісь діти бігали. О. Села просто вимирають, ви знаєте, мої хороші, це так обідно, це так шкода. Я як був малим, то у мене тут, на цьому подвір'ї, пройшло все моє дитинство. Все, розумієте? А тепер навіть нема з ким поговорити. Ну, з одного боку, така, як то кажуть, терапія, вроді би. Почекайте, бо забув кинути пару патиків. Йду підкину зо два патика, нехай горять. Ото я ношу, знаєте, як то придурашений, по два патичка. По два патичка ношу. Потім зроблю роботу, піду і цей. З тачкою наберу багато і потім кину багато, нехай горить. Я так бачу, що я так сьогодні розкочегарю, як у бані, як в сауні буде. Вночі буду спати з відкритими вікнами.
А от дивіться, яка красота. Підкинув пару патичків, бо там вже все перегоріло, чисто. І пішов димок. Десь ті люди, які живуть, побачать якийсь дим з комина, скажуть, якесь дурне приїхало. Серед літа палить грубо. Ну але що поробиш, як дубак?
Ви знаєте, я вдома теж. Ми практично весь травень, у нас опалення не вимикається. У нас опалення своє, індивідуальне, підлога плитка, маленька дитина і дуже холодно, тому таке саме. Ой, тут треба так якось поставити, щоб потім з'їхати. Ви знаєте, у мене така дурна натура, такий дурний характер, що я раніше дуже переживав, хто там що подумає про мене. А тепер мені так все паралельно. Пишіть, пишіть. Писала мені Валя, каже: о, Барилко, в тебе на каналі вже появилися хейтери. Пишіть. Ви знаєте, Я вже такий ляканий, переляканий, що мені ваші коментарі. Я ще раніше щось переживав, удаляв. А тепер пишіть, що хочете. Хоч тріснете. Але в мене на каналі, напевно, що процентів 95. Навіть більше, навіть 98. Це нормальні, адекватні люди, адекватні глядачі, які вміють і порадіти, і поспівчувати, і підказати щось, і допомогти щось. В країні війна, люди всі ходять сумні, збентежені, переморочені, а вам не йметься. Подивіться, як зразу гарно виглядає подвір'я. Коли трава залишається на березі, то так виглядає не дуже охайно. А ось так, коли гарненько все згромадив, забрав, то суперово. Так, хватає, напевно, бо кропива така пекуча, через рукавиці жалить. Так, поїхали. Акуратно, помаленьку. Отак. Так, траву зібрав. Тепер беру сапу і оцю тюльпанову гірку. Я не знаю, може ті тюльпани ще полишати, а оці вже позабирати, чи що жовті. Бачите, тут виходить, в чому проблема? Тому що оцей бур'ян треба все-все-все вибирати руками. Сапкою візьму легенько ось так підважу. Так, щоб максимально, знаєте, якщо такий от великий корінь, знаєте, то максимально забрати. Я потім візьму, розведу оцей ураган і цю територію, так як тут поки нічого не росте, а тюльпани, грубо кажучи, я вже позабираю звідси, то можна буде перекропити. І воно все гарно пересохне. Ну, але тут, там, де є тюльпани зелені, то треба просто вибрати все вручну, бо ж там не буду кропити. Камеру зробив. Вона просто була, знаєте, від дощу на ринву попадала вода і захляпалася. А я дивлюся, у мене такі, знаєте, потьоки. Думаю, що це таке? Ну, нічого не видно. Таке, знаєте, сіре, мутне. Просто гарно протер і все працює. Добре, менше балачок, берусь до роботи, бо скоро темніє, а я ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Одне, що прийшла сусідка, Через 4 хати живе, чи через 3. З нею полялякав теж, поки всі новини, поки там, поки сям. Така файна тетя Марійка, ми з нею колігуємо. Добре, що тут бур'яну, знаєте, є небагато, і він відносно отакий великий, такими кущами. То я думаю, що я цю роботу зараз зроблю швидко. Так, залишилося ще зовсім, зовсім трошки. Оцей маленький клаптик. Дивіться, яка в мене тут вже чистота. Отут трошки, знаєте, обламую, але стараюся, коли беру листки, бачите, вони такі приморожені, що я просто беру і так от, і не жаліючи, обриваю, бо ну, нема що залишати. От, бачите. Воно краще хай собі, що буде по бокам, то нехай розпускається нове і нарощує нову масу. Бо я коли забираю отако листки, просто безжалісно, знаєте, отако безжалісно. Отак. То всерединці, бачите, є дуже багато молодих паростків. Отак. Що ж... О, тако. Щось трошки, чесно кажучи, я вже і втомився. Але йду поп'ю зараз водички, трошки відпочину. Піду подзвоню, що там мої поробляють. І тоді прийду і цей клаптик ще дороблю. Тут же залишилася єрунда. Ну, просто єрунда. От. Тюльпани, ви знаєте, я думав, що зелені таки полишаю. Так, вони здалека були зелені. Але я подивився тако, як ближче підійти. Ну, вони вже нікудишні. Думаю, полишаю вибірково. Це дурного робота, бо через 2 тижні треба приїжджати і знов з цією гіркою махатися. А так, виходить, ну, в мене немає такої чистоти, знаєте, стерильної. Бо в мене дуже великі об'єми, я сапкою і руками, і граблями, і всім, чим хочеш і не хочеш, що тут працюю. Стерильності немає, десь не день якийсь бурянчик лишається, нічого страшного, я потім візьму сапкою ще. Я думаю, знаєте, завтра ще до обіду. Те, що не пов'яло, воно підв'яне, те, що лишиться, то візьму сапку, легенько ще пройдуся, а потім вже тут нема нічого, то візьму просто і перекроплю. Отут малесенький, бачите, це піон насіявся. Добре, що я руками вибирав і його побачив, бо якби сапою, то би теж би його зніс і би не було. Це за цього білого на цей насіявся, самосів. То я залишив, нехай собі росте, потім викопаю. У мене сестра у Львові хотіла піона. Він швидко росте, а ще й самосів, то буде такий гарний, то я її перешлю. От.
А це, ну, що зробиш? Природа. Я не винуватий. Воно, знаєте що, залишу, почне загнивати. Почне загнивати, загниє ота от серединка, ця розетка. І не буде нічого. То краще я обірву і нехай нарощує масу. Маю дуже багато цієї хости. Оця хоста, вона цвіте таким сиренєвим дзвіночком. А оця, в неї листки теж такі гарні, великі, і вона цвіте білою. Мені на осінь, я не знаю, треба буде цю хосту переполовинити, навіть перечетвертинити. І не знаю, кудись її чи притулити, чи пересадити, чи повикидати, бо кущі дуже великі. Я висаджував, правда, це давно було. Розеток було 3-4, не більше. Але вона дуже гарно росте, вона розростається страшно. І найголовніше тут сонце, і вона дуже гарно росте. На сонці почувається чудово. То не знаю, то вже буде осінню, бо вже от пізно її перекопувати таку велику. Осінню візьму та й переполовиню. І просто, може, за комору посажу пару кущиків, а то решта просто повикидайте, на тому скінчиться. Фух. Так що такі справи. Ще трошки. Ще трошки. Знаєте, вроді так і випогоджується щось. Там он світліше, хмари вроді тут чорні, там гарніші. Зараз я дороблю цю частинку цього піонового нашого раю. І тоді піду туди на лілії. Там лілії теж прорву, а потім ці травинки ще по подвір'ї позбираю. Роботи є, знаєте, тут не пропадеш, як то кажуть, без роботи сумно однозначно не буде. Вдівся в кофту, в ще одну і футболку. Холодно, але мені вже стало тепло. Я працюю, і мені в тих свидрах <laughs> супер. Так, ходіть, я вам покажу. Тут все окей. Побігав по подвір'ї, позривав такий великий бур'ян. А все інше візьму і перекроплю, нехай воно пересохне, а потім все позамітаємо. І разом оте все, що вигорить, пересохне, то позабираю. Значить, чим тепер я далі займаюся? Закінчив з тюльпанами, почав з ліліями. Оце вже, що ви розуміли, я викинув. Це вже третя тачка, дві я вже викинув. І це з оцього маленького клаптика клумбочки. Ця дрібна трава, вона просто вбиває. Направду, дуже багато. Мені вже не вистачає терпіння. Після оцього клаптику землі, після отого мені просто не вистачає терпіння, направду.
Зараз, напевно, ще оцей один прольот зроблю, повириваю. Все решта лишаю на завтра. І так, на сьогодні дуже зробив багато роботи. Одне, що я зараз ще що зроблю. Розведу це добриво, поки нема дощу, поки так, вроді, знаєте, непогано повипогоджувалося. Наберу води і оцей дрібний бур'ян перекроплю гербіцидом. Я купив Roundup, купив Ураган і купив Цвинтар. Гербіцид Цвинтар. То я візьму таки зараз перекроплю подвір'я і нехай поки дощу нема, нормальна погода, воно все собі нехай перегорає.